Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні я вам трошечки розкажу про ярмарок, в якому я брала участь. Я вам розказувала, що я планую взяти участь, і от нарешті цей ярмарок відбувся. І я вам, ну так, трошечки познімала деякі шматочки відео. І зараз я вам їх включу, ви подивитесь, а потім я вже більш детально про щось розкажу. Дуже багато мені не було змоги знімати, тому що, ну, я була зайнята. Поки не було покупців, так, знаєте, трошечки пройшлася, десь щось подивилась. От, а потім вже почали приходити люди, і далі вже щось знімати було мені, ну, незручно, м'яко кажучи. Тому дивіться, там деякі відео вертикальні, деякі горизонтальні, як це все змонтується, я не знаю. Ну, дивіться, <laughs> а далі я вже щось вам розкажу. Всім привіт! Сьогодні я приймаю участь у ярмарку. Зараз вам трошки покажу, як це виглядає. Ось так виглядає мій стенд. Я знаходжусь біля України тут. Українські сувеніри. І ось тут мої прикраси. Сережки, при... кольє, перли. Тут дещо не влізло, треба <laughs> щось будуть, можливо, купувати, то буду виставляти. Там ще один ящик ще з сережками. От, а взагалі тут багато різних країн представлені. Зараз швиденько вам покажу дещо. Там Бельгія з вафлями, Австрія з глінтвейном, всякі різдвяні прикраси, місцевий бізнес турецький, різні іноземці. Зараз організаційно підготовка триває. Бачите, всі прикрашають, хто як може. Глінтвейн тут. Глінтвейн та бельгійські вафлі. Тут також десь мають бути. А, ось вони. А ось і вони. Тобто люди представляють багато всього. Далі, дивіться, що тут ще. Тут інші різні країни. Тут у нас Латвія представлена. А, тут я навіть ще не знаю, хто. Єгипет. Це Єгипет. Тобто люди мають можливість прийти і купити різні товари, сувеніри, хендмейд з різних країн. Малайзія, тут Фінляндія.
О, яка краса. О, тут Чехія. Яка краса. Дуже гарно. Далі, я не знаю, що це за країна, ще нема. Тут Канада, судячи з усього. Так, що тут ще ялинка <laughs> якась скромна. Тут, а тут щось таке різдвяне, різдвяне. Багато всякої різдвяної краси. Тут теж якась ювелірка турецька місцева, срібло, скоріш за все. Тут Різдво. Зараз організаційний процес, всі тільки викладають свої товари, ще не почалися продажі, клієнтів ще немає. Так що хаос. Піду і я продовжу свої розпаковки. Сподіваюся, що вам було цікаво зазирнути трошечки в підготовчий процес до цієї, цієї ярмарки. Ну, власне, що я хотіла сказати. Людей було багато. Як ви вже зрозуміли, цей ярмарок був міжнародний. Там було представлено багато різних країн, і в тому числі турецькі виробники всяких різних товарів також. Ну і люди могли приходити і обирати собі, ну, просто ходити, бродити, дивитись. Там була і їжа, і сумки, і е, прикраси, декор для, для дому, різдвяний і не тільки різдвяний, ну, все що завгодно. От, е, сувенірна також продукція. Все це відбувалося в готелі, в одному з готелів великих в Туреччині. Е, ну і, власне, людей було багато, дійсно багато. От, але що я хочу сказати, ну, криза, вона, знаєте, скрізь криза. <laughs> Люди хотіли, як завжди, я думаю, що це не тільки на ярмарках, а як завжди, хочеться всього багато і за маленькі гроші. Ну, а категорія товару в мене така, що не дуже маленькі гроші, якщо це коштовне якесь каміння, так, або багаторядні якісь перли, то це, ви розумієте, це не може коштувати дешево. Тому, ну, щось продалось, щось не продалось. Зразу скажу, що дуже дорогі якісь прикраси в мене не продалися, вони в мене всі залишились. Але я спокійно до цього відношуся, тому що, ну, я розумію, на ярмарок всі беруть якусь обмежену кількість грошей, навіть якщо це велика сума, а вона все одно обмежена. І поки ти обійдеш кожний стіл з кожної країни, то все одно, ну, цих грошей тобі не вистачить. Навіть якщо щось маленьке купити у кожного, все одно не вистачить. А хочеться купити в кожної країни, бо у всіх все дуже цікаве.
От. Тому е, щось у мене продавалось, щось не дуже. Е, чим дешевше була річ, тим вона краще продавалася. Зразу в мене розлетілися жовто-блакитні браслетики на руку, які я робила, брошка моя остання, яку я вишивала, ви пам'ятаєте, прапор. У мене, я там дошивала якусь партію, а, і взагалі-то в мене залишилась вона була одна, і її забрали. Браслетики теж в мене забрали жовто-блакитні, такі на резиночки я робила, на резиночці. От, що ще? Чокери позалишались. Ось, ну нічого, вони такі літні, я думаю, що до літа ще багато часу, ближче до літа я буду їх знов активно рекламувати. <laughs> Взимку все ж таки на інші товари попит. От. Ну і що я хотіла ще сказати. Подивилась я у інших людей на ціни, у інших продавців ювелірки, так? Мої ціни були дешевші, відверто кажучи. От. Якщо в мене дорогі, ну, з, з тих прикрас, які в мене були більш дорожчі, так, їх люди не дуже активно брали, тому що вони дорожчі, то в інших продавців все це було іще дорожче. То я, чесно кажучи, не дуже розумію, що вони там могли вторгувати. Ну, напевно, теж щось маленьке, дрібненьке. От. Але, в принципі, цікавий був досвід, дійсно цікавий. А, яка модель в мене була найпопулярніша? Я вам вже її показувала. Вона, в принципі, в мене найпопулярніша. Ось таке, ось таке от намисто. Ось, я доробила його до ярмарку ще три штуки, тому що я подумала, що раз воно так активно йде, можливо, воно людям, ну, сильно дуже подобається, зроблю іще. От зробила три, одне все ж таки залишилося, одне, одне не забрала. Тобто в мене залишилось одне в сріблі і одне в золоті. Одне в золоті воно й було одне, воно так і, і залишилось. Щось в золото у мене, <laughs> золота така прикраса не користується попитом, тільки срібна. Ну нічого, нічого, вона теж дуже гарна. Знайде свою власницю, я впевнена в цьому. Ось, цікавий був досвід, цікаво, цікаво було прийняти участь. Ось. Пишіть, чи цікаво вам було зазирнути за куліси цієї події. Що ви про це все, про все це думаєте? Чи брали ви колись участь у ярмарках? Пишіть, мені цікаво дізнатися ваш досвід, якщо він є. Ось, можливо, у вас якісь є поради, які в майбутнє знадобляться і мені в тому числі. Ну, на цьому, в принципі, все. Дякую вам за увагу. Було приємно поспілкуватися сьогодні face to face. От. Ну, все. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!